Вітаннячко всім, хто завітав до нашого аномального притулку, ховаючись від чергового викиду. В одному із попередніх відео, підказочка осьо, ми обіцяли розповісти вам детальніше про таке явище, як Stalker-like, як його прозвали західні журналісти. Щоб зрозуміти, про що йде мова, достатньо просто перекласти це слово українською. Це ігри, подібні до сталкеру, та такі, що надихалися ним. Але вони повинні мати в собі певні особливості, які ототожнюються із сталкером. Якщо вмикати внутрішню Вікіпедію, то Stalker-like – це будь-яка гра, яка за ігровим процесом чи тоном нагадує сталкер. Зазвичай має жанр постапокаліпсису із східноєвропейською обстановкою, персонажами, транспортними засобами та технологіями. Характеризується своєю похмурістю та пригніченою атмосферою, реалістично хибними персонажами, похмурим звуковим ландшафтом та їх типово темними та приглушеними зображеннями. Одягніть протигаз, увімкніть лічильники Гейгера, не забувайте про енергетики, хапайте бутербродики та гайда дивитись. Не забуваймо, незважаючи на те, що в Stalker не ставалося жодного всесвітнього апокаліпсису, він за своїм стилем відноситься до постапокаліптичних ігор. В ньому присутній так званий локальний постапокаліпсис, який є в межах зони, а судячи з лорних моментів, зона має звичку розширюватись, що загалом може призвести до повної дупи усього світу, який стане однією суцільною зоною. Зазвичай на слуху або американська, а заразом і західноєвропейська естетика постапокаліпсису, якою вже позакривали всі можливі щілини, або японська, азіатська естетика. Для американської є звичним показ постапокаліпсису як звільнення від усього, що сковує нас зараз. Для цього підвиду постапокаліпсис асоціюється зі свободою дій. Є таким собі відображенням доктрини американської мрії. Приклад американського стилю є такі ігри, як Fallout або Mad Max. В азіатській культурі же багато запозичені з західноєвропейської, приправляючи їх анімешністю та своєрідним гумором та більш просочені оптимізмом, аніж в інших культурах. Цілком можливо, що так сталося через неймовірний біль японської нації від скидання атомних бомб на Нагасакі та Хіросіму в 1945 році. Вони пройшли через біль та відчай, але змогли відновитись та побачити світло. Зачасту вони роблять мультиплеєрні проєкти. Stalker же не входить ані до тієї, ані до іншої категорії. Він є представником східноєвропейської культури. Говорячи про східноєвропейську культуру постапокаліпсису, потрібно чітко усвідомлювати, що вона просочена песимізмом, похмурістю Відчаєм та болем найбільше. Також постапокаліптичні ігри цього типу є найбільш реалістичними та не мають такого награного блюзнірства, як той самий Fallout. Зачасту це пов'язують з періодом в'язниці народів Радянського Союзу. Мовляв, ми знаємо, яким може бути світ довкола похмурим, навіть без тотальної дупи. Бо реалістичний песимізм присущий ледь не всій східноєвропейській науковій фантастиці. Та й в більшості інших жанрів щось світле та тепле рідко стає популярним. Насправді достатньо інколи пройтися містом, щоб побачити, наскільки лайняною була навіть радянська архітектура. Будинки, уявіть собі, тоді будувались так, щоб це давить на психіку та змушує відчувати себе нікчемним. Однією з найперших ігор, що вдало використала похмурість Східної Європи, стала відома Half-Life 2 від 2004 року. Але вона здебільшого відноситься до антиутопії та наукової фантастики. Її автори надихались містами Болгарії, Румунії та Мордору для створення свого Сіті 17. Як ви бачите з назви міста, то американські розробники радше надихнулися і почали міксувати свою культуру із східноєвропейською, приправивши свою страву науковою фантастикою. А саме Stalker 2007 року довершив цю естетику, повністю відійшовши від усього американського та сконцентрувавшись на реалістичності. Навіть змішання елементів наукової фантастики, таких як аномалії, виглядає цілком, наче могло й бути. Stalker орієнтувався здебільшого на гравця з пострадянського простору, що доволі очевидно. Тому саме в нашій частині світу до нього відносяться з особливим теплом. А русня традиційно сприйняла гру про них як щось своє і вирішила скомуниздити її, привласнюючи досягнення українців, називаючи її отечественною і так далі. І, власне, розповідаючи увесь цей довгий вступ про різні культури, не можна відзначити, що атмосфера, яку так люблять на Росії, бо це є їх зеркальним відображенням, в Stalker відповідає усім канонам східноєвропейської, і він став її основним і найголовнішим прикладом, породивши ціле розгалудження Stalkerlike-games, тобто ігри, що подібні до Stalker. В будь-якому правилі може існувати виключення, тому виділяють кілька важливих аспектів, які відносять гру до сталкероподібної. Перший з них та найголовніший – це, звісно, атмосфера. Від нього вже йде і решта аспектів. В грі вона має бути похмура, гнітюча і меланхолійна.
Візуально зображена в темних і приглушених тонах. Другий аспект – це музичний та звуковий супровід, який за тенденцією атмосфери доповнює її, будучи такою ж похмурою та пригніченою. Відповідне звучання має ще більше занурити гравця у цей темний світ. Тривожний вітер, скорботне виття собачок десь поблизу та гуркіт грому створюють відчуття самотності та ізоляції. Звук перестрілок, гарчання мутантів і крики вмираючих нагадують про вашу вразливість. Все це має бути створено так, щоб гравець відчував себе вразливим і незначним. Згадайте зараз, скількох іноземців ви бачили в оригінальній трилогії «Stalker», без модифікацій та не враховуючи великодку на Гордона Фрімена. Ось це є третім аспектом. Східноєвропейський тип героїв. Більшість персонажів будуть звати Антонами, Василями, Андріями, Дмитрами. Звісно, виключення, як ото Сем з Метро Екзодус, ніхто не прибирає. Але вони будуть цілком логічними і не вибиватимуться із загальної канви. Вони не будуть мати такого расового різноманіття та різнокольорового волосся, як в західноєвропейських іграх. Виключно східноєвропейські імена та зовнішність. А їхня філософія буде більш знайомою людині з пострадянського простору. Так звані погані звички, як паління або алкоголізм, для таких персонажів будуть чимось звичним. І рідко коли побачиш персонажа, якого однозначно можна бути назвати чистим ангелом або сущим дияволом. А раз вже зайшла мова про героїв, варто виділити четвертий аспект. Негероїчний головний герой. В американській культурі, яким би не хотіли неоднозначним хлопцем показати головного героя, він майже завжди буде героєм, який віддасть останні труси на спасіння залишків світу та людства. У сталкероподібних іграх і тільки як би ви того не хотіли, піклується він тільки про себе. Той же стрілець із тіні Чорнобилю, легенда та взірець для наслідування усіх сталкерів, проник до центру зони тричі та повернувся, відімкнув випалювач мізків, який стільки часу зомбував сталкерів, тисячами знищив усвідомлення та фактично заснував Індії час. І що з цього він робив з мотивацією зробити життя рядових сталкерів краще? Нічого, все було кристалічно корисливо і виключно для його власних цілей. П'ятим аспектом є слабкість головного героя. Сталкероподібні ігри не про знищення в одне рило орди демонів. Тут головного героя ставлять в рамки реалізму, гравця поміщають у доволі страшні умови, але не дають неймовірні суперсили. Кулі не будуть магічним чином відскакувати від героя. Один постріл і ти труп. Безкінечного бігу не буде, тому навіть найшвидші ноги отримають на горіхи. Стрибати до небес також ніхто не дозволить, а вага хабару, який ви можете назбирати, суттєво обмежена. Це змушує думати наперед, якщо ви, звісно, не хочете потрапити в казусні ситуації, коли посеред бою ваш рюкзак буде настільки непідйомним, що вас просто впритул розстріляє ворог.
Розподіл ресурсів та використання екіпірування є просто необхідним. Шостий аспект можна прокоментувати трішечки переробленою фразою з Fallout. Люди. Люди ніколи не змінюються. Якими б вони не були до постапокаліпсису, такими вони й залишаться. Хтось неймовірно жадібний, хтось безкорисливий, боягузливий чи хоробрий, егоїст чи благородний. В залежності від людини вони мають ті самі звички. Наприклад, не дарма кажуть, що людина – це тварина стадна. Тому об'єднання в певні групи за інтересами – це цілком природно. Конфлікти між цими групами, відповідно до того ж, не дивина. В сталкері це угрупування, як ото Долг та Воля, Моноліт, бандити та інші. В серії «Метро Червоні» та «Рейх», «Поліс», «Ганза» і так далі. Сьомий аспект – це радянська зброя. В американській культурі АК-47 та РПГ-7 в руках персонажа майже однозначно показує поганця. Згадайте Call of Duty. В іграх сталкерського типажу автомат Калашнікова стає вашим найкращим другом. Радянські зброї тут не занижують характеристики, та і зазвичай вона найбільш розповсюджена, і щоб дістатися до якоїсь американської емочки, потрібно буде пройти через вогонь, воду та мідні труби з калашом за спиною та з ПМом в кобурі. Восьмий аспект. Так багато питань і так мало відповідей. Згадайте давню приказку «менше знаєш, краще спиш». Цей принцип часто використовується в сталкероподібних іграх. Просто згадайте, скільки запитань у вас було, коли ви вперше запустили Сталкер Тінь Чорнобиля. Хто я? Це було перше. Хто такий стрілець? Що причинило появу зони? Хто в цьому винен? І чи відповість за це все? Чи буде зона розширятись? Що там коїться за периметром на великій землі? Що таке аномалія? Які вони бувають? Чи зникнуть назавжди? Чи завжди мозолитимуть очі? Які властивості в артефактів? Сотні питань, відповіді на які не знає гравець, і які просто так за розмовою дізнатися не вдасться. І протягом проходження ви поступово їх здобуваєте, але доля загадки не зникне, навіть якщо ви 300 разів облазите кожен закуток гри та провалитеся за текстури. Багато питань будуть свідомо залишені без відповіді, а гравцеві залишилося самостійно інтерпретувати і вирішити, що на їх думку сталося. Всі сталкероподібні ігри завдяки вище наведеним аспектам мають також свої особливості в плані геймплею, які витікають з усіх наведених аспектів. По-перше, важливою деталлю є їх гібридність. Більшість, якщо не всі, такі ігри є гібридними, тобто сумішшю жанрів. Як ви пам'ятаєте, сам Stalker – це шутер у напіввідкритому світі з елементами сурвайвал-горору та РПГ. Таке поєднання найбільш популярне серед розробників подібних на Stalker ігор. Другою важливою особливістю стає величезна увага до реалізму. Місце дії зазвичай не фантастичний фентезі світ, як в Skyrim, Чи незвідані космічні простори з Prey. Все набагато прозаїчніше. Світ в таких іграх, звичайно, вигаданий. Але зазвичай має реальний прототип. У самого Сталкеру є Чорнобильська зона, так само як і в Battle Royale Fear the Wolf. В метро підземка московського метро, а мапи Сурваріуму часто засновувалися на реальних місцях світу. Реалізм присутній навіть в технологіях. Ми не бачимо тут роботів чи магії. Кожен фантастичний елемент загалом цілком може існувати навіть в нашому світі, наприклад, псі-випромінювання. Третьою особливістю, що впливає на геймплей, є ворожість середовища. Це теж дуже поширено в сталкероподібних іграх. Наприклад, метро після війни поверхня радіаційно заражена, тому довго перебувати там без протигаза означає смерть. А в самому сталкері, окрім радіаційно заражених закутків, є ще й мутанти, які не проти вами харчуватися, та аномалії, що розмолотять вас запросто так. В тому ж сурваріумі вас може запросто вбити не тільки куля супротивника по матчу, а й ті ж самі аномалії, радіація та спори великого лісу, які увібрали в себе всю таблицю Менделєєва. Як вже згадувалося, зачасту в сталкероподібних іграх головний герой не є термінатором. Це четверта особливість геймплею. Бо якщо зібрати хабара надто багато, то ви не зможете рухатись, а відповідно і нормально відбитися від атак супротивника, і зрештою герой просто скопититься та доведеться все перегравати. Тобто будь-які надприродні дії героя будуть мати відповідні погіршення комфортного проходження для гравця. Ми також нагадували вам про елементи виживання, що присущі іграм такого типу. Це п'ята особливість. Так як герой не термінатор, відповідно він хоче їсти, пити, спати, і йому може бути холодно або занадто спекотно. Та після перестрілок може померти від кровотечі. Звичайно, такої неприємності можна уникнути, а для цього треба буде необхідно досліджувати цей недружелюбний світ. Знаходити в ньому різні розходники або самостійно їх крафтити. За спорядженням теж необхідний догляд. Такі деталі дуже розповсюджені в сталкероподібних іграх. Апокаліпсис не може пройти безслідно, тому шостою особливістю можна цілком назвати дивні прояви, що з'являються після катастроф. Ті ж самі аномалії та артефакти. Останні навіть цілком можуть впливати на ігролад. Додавати переносимої ваги, лікувати чи калічити, мутанти до цієї катастрофи теж відносяться. Бо без катастрофи вони б навіть не з'явились. Сьома особливість пов'язана з натурою людей та їх схильністю до об'єднання за спільними інтересами. Гравець теж може долучитись до якогось стада, яке більш душі припало, воювати за їх ідеали та інколи навіть потрапляти під їх перехресний вогонь. Те, що метро, DayZ та Сурваріум безперечно є сталкероподібними, чув кожен. А от ми хочемо, аби ви нагадали представників цієї категорії, яких поменше знають. Пишіть їх назви в коменти, а ми дочекаємось завершення викиду. Та поки що прощаємось. До нових зустрічей в нашому аномальному притулку. Слава нації та мирного неба!